Ніколи не тренуйся постійно до відмови, по крайній мірі, якщо ти займаєшся натурально. Дозволь пояснити. Що таке відмова? Відмова – це коли ти з правильною технікою не можеш до кінця виконати повтор. Що таке тренуватись до відмови? Варіанти бувають, звичайно, різні, але частіше за все мається на увазі кожен робочий підхід у кожній вправі виконується до відмови. По-перше, так не можна тренуватись, тому що майже для всіх вас це буде надмірне навантаження, і ти просто не будеш відновлюватись після таких тренувань. По-друге, працюючи постійно в відмову, ти не можеш планувати чіткий прогрес силових. Як ми знаємо, в рості м'язів більш важливо прогресувати в силових, ніж працювати до відмови. Нарощувати м'язову масу можна й без відмови, але нарощувати м'язову масу без росту силових є просто неможливим. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є в профілі.